Дуже неприємна ця ситуація, і ми вболіваємо за життя і здоров'я кожної дитини. Але ми бачимо, що у соціальних мережах поширюється інформація, що в нашому комунальному закладу, і колишньому будинку дитини, зараз який перейменований в Центр реабілітаційної паліативної допомоги, померло двоє здорових дітей. Насправді інформація не відповідає дійсності. По-перше, не відповідає дійсності тому, що діти були нездорові, а діти були підгрупи А, тяжкі паліативні діти. По-друге, заклад охорони здоров'я діє відповідно до чинного законодавства. І враховуючи, що смерть настала у закладі охорони здоров'я, такі діти підлягають скеруванню на патанатомічне дослідження або на судово-медичну експертизу. Одна дівчинка, яка знаходилася на перебуванні на паліативному догляді, скерована на патанатомічне дослідження, а хлопчик скерований на судово-медичне, тому що проти матері хлопчика розпочато кримінальне провадження. Станом на сьогодні тривають патанатомічне дослідження, завершується, і найближчим часом, напевно, в найближчих 3 дні ми отримаємо остаточні результати цього патанатомічного дослідження. Щодо хлопчика ми чекаємо рішення суду, щоб розпочати судово-медичну експертизу. По дівчинці, по попередньому діагнозу, оскільки ми не можемо його розголошувати, тому що це є конфіденційна інформація, але ми маємо попередні дані, причиною смерті стало основне захворювання. У мене все. Якщо будуть питання, відповіді, я буду готова на них відповісти.
Це після всіх спікерів. Дякую. Дякую. Наш наступний спікер – це є начальник відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Львівської обласної прокуратури пан Юрій Матлах. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. Сьогоднішня ситуація, яка склалася, об'єднує дві трагічні долі двох маленьких діток. В першому випадку це одномісячний хлопчик зазнав суттєвого насильства з боку своєї рідної матері в минулому році. Дитині були заподіяні тяжкі тілесні ушкодження і відносно матері обвинувальний акт за частиною 1 статті 122, це умисні середньої тяжкості тілесні ушкодження, а також за частиною 1 статті 121 умисне тяжке тілесне ушкодження було скеровано прокурорами Галицької окружної прокуратури до Личаківського районного суду міста Львова для розгляду по суті. Судовий розгляд станом на сьогодні триває. Однак У зв'язку з такими умисними злочинними діями матері, дитині були заподіяні непоправні ушкодження і наслідки. Фахівці після відповідних наших консультацій жодних позитивних змін не констатували і, на жаль, не давали позитивних прогнозів. І, на жаль, 22 вересня поточного року дитина померла. Враховуючи, що обвинувальний акт перебуває на розгляді в суді і чергове судове засідання ще до смерті дитини було призначено саме на сьогодні, на 14 жовтня поточного року, сьогодні судом за клопотанням прокурора у даному кримінальному провадженні призначено додаткову судово-медичну експертизу щодо встановлення причин смерті та причинно-наслідкового зв'язку із заподіянням раніше заподіяних дитині тілесних ушкоджень. Сьогодні відповідна ухвала отримана суду та скерована на виконання. В іншому випадку, у 2021 році в пологовому будинку народилась дівчинка. Однак при народженні в дитини констатовані відповідні множинні вади, і батьки від останньої відмовилися. Дитина набула статусу дитини, яка була позбавлена батьківського піклування. Лікарі та відповідні фахівці теж констатували і прогнозували, на жаль, непозитивні зміни у здоров'ї дитини. І як наслідок, зі збігом обставин на четвертому році життя дитина 22 вересня теж померла. Разом з тим, щоб, враховуючи суспільний резонанс даних подій, слідчим управлінням ініційовано питання про внесення відомостей до єдиного реєстру щодо за вказаними фактами стосовно вказаних дітей за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це, зокрема, неналежне виконання обов'язків особами щодо охорони життя та здоров'я дітей. Судове розслідування триває, я думаю, мої колеги більше з даного приводу вам повідомлять.
Дякую.
Дякую.
Дякую. І наш останній спікер – це є Олександр Дембовський, заступник начальника управління поліції, начальник слідчого відділу.
Доброго вечора. 14 жовтня 2025 року в ході моніторингу інтернет-ресурсу працівниками Львівського районного управління номер 2 було виявлено критичну інформацію щодо смерті двох малолітніх дітей. З даного приводу відомості внесені в ЄРДР за частиною 2 статті 137 на даний час досудове розслідування триває. Окрім цього, хочу зазначити, що вилучено медичну документацію з лікувальних закладів даних дітей, призначено судові експертизи, в результатах яких інформацію буде надано додатково. У мене з даного приводу все.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Чи надходили до поліції звернення про смерть дітей?
Ні.
Чи є ще запитання?
Можна я прокоментую?
Будь ласка, пані Наталія.
Ви повинні розділяти смерть, яка настає поза межами закладу охорони здоров'я, і смерть, яка настає у закладі охорони здоров'я. Якщо по аналогії вашого запитання виходить, що по кожній дитині, яка в нас помирає у дитячій лікарні чи в дорослій лікарні, ми повинні повідомляти поліцію. Ні, не повинні, тому що дана установа має статус закладу охорони здоров'я. І ми, відповідно до нашого наказу, а саме про патологоанатомічне вскриття, якщо немає ознак насильницької смерті, повинні скеровувати на патанатомію, а якщо у нас перебуває дитина на лікуванні, яка має ознаки насильницької смерті, черепно-мозкову травму, удар струмом, утоплення, побиття батьками, і у разі смерті такої дитини ми таку дитину скеровуємо на судово-медичну експертизу.
Дякуємо. Колеги, чи є ще запитання? Немає. Якщо запитань більше немає, ми завершуємо наш брифінг. Дякую спікерам та всім, хто долучився.